Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна. І сьогодні поговоримо, як нам, власницям салонів краси, вижити у важкий період для бізнесу. Як нам вижити в сучасних реаліях? І нещодавно я отримала повідомлення від однієї з моїх підписниць, і суть цього повідомлення була така. Вона пише, що коли я заходжу в Інстаграм, мені здається, що я відчуваю себе якоюсь какашкою. Я дивлюсь на інших власниць салонів краси, вони щось організовують, подорожують, щось роблять, розширяють штат, вводять нові послуги, а в мене ні на що немає сил. Моя задача хоча б дотягнути до вечора, особливо коли регулярні прильоти. Ця підписниця живе в Києві. І е, вона пише мою думку, як я взагалі себе почуваю і як з цим всім впоратись. І що я думаю на цей рахунок? Дивіться, те, що ми бачимо в Інстаграмі, це дуже часто просто ідеальна вилизана картинка. Я хочу вам сказати, що ви не одна, в кого немає сила, си, сили і ресурсів зараз. Ви не одна, адже вчора в нас в Луцьку стався прильот. Я проснулася в шість тридцять від того, що десь щось вибухає дуже голосно, стресово. Відбувся величезний викид адреналіну, я кудись побігла, світла нема. Не розумієш, що робиться взагалі, що діється, але стан дуже неприємний. Відповідно, цілий день потім в мене відбувся як в тумані. І в мене було єдине бажання – це закритись десь з головою якимось пледом чи одіялом, посидіти в, в сторонці, щоб мене ніхто не чіпав. А в цей час ми готуємось до Чорної суботи. Завтра ми будемо проводити Чорну суботу. Тому я хочу сказати, що стан, коли у вас немає сил, енергії і вам нічого не хочеться, це нормальний стан в стресовій ситуації. Тобто в організма єдина задача просто зберегти свої сили, щоб вижити. Ясне діло, що у вас може не вистачати ні сил, ні енергії на створення величезних команд, введення нових послуг, на якісь там величезні колаборації, промоакції і так далі. І це нормально. Ви така не одна. Ви дивитесь на цей ідеальний інстаграм, але ви забуваєте, що там не прийнято ділитися складнощами, труднощами, через які ми проходимо всі. Ми зараз проходимо всі. Я вам поясню, що відбувається в салонному бізнесі. Те, що бачу я по своїм клієнтам. От у нас були там записи, записи, цілий день розписаний.
І клієнти після оцих вибухів починають писати: вибачте, я хочу відмінити запис, я їду на невизначений час. Тобто, відповідно, ми можемо аналізувати, що люди лякаються і вирішують, що краще я <laughs> десь перечекаю ці часи, цю зиму десь за кордоном, а потім повернусь. Тобто багато людей платоспроможних, вони все-таки на зиму намагаються виїхати і виїжджають. Відповідно, в нас зменшується кількість клієнтів. Далі, дуже часто нам пишуть в Інстаграм: хочу вколоти ботокс, але, будь ласка, без докорекції, вальніть мені за, зразу за один раз побільше, бо я їду за кордон. Тобто ми можемо аналізувати, що це люди, які живуть за кордоном, приїжджають до нас просто отримати якісь послуги і їдуть далі. Тобто ситуація, що клієнтів стало мало, вона не одна, не в однієї у вас така. Клієнти виїжджають, це нормально, це природньо, це факт. Ми живемо в таких реаліях. Більше того, давайте аналізувати далі, що відбувається. Ми всі поняли, клієнти виїжджають. Далі, ціни ростуть, всі ми бачимо, що ціни ростуть. Платоспроможність наших клієнтів зменшується. Тому що ми спостерігаємо? Те, що раніше, наприклад, балаяжі, шатуші, складні фарбування наші клієнти робили раз в чотири місяці, то зараз вони це намагаються носити довше і роблять, наприклад, раз в півроку. Ми, звісно, жартуємо з моїм перукарем, що е, Аня, мій перукар, каже, це просто я дуже плавну розтяжку їм роблю і воно дуже гарно відростає. Але, якщо чесно, жарти жартами, але клієнти справді намагаються більше економити кошти. Далі, яка ще складність в нашому бізнесі? Знову почали регулярно вимикати світло. Відповідно, це витрати на генератор. В кого генератора нема, це робота просто по годинам, причому коли ці години випадуть, невідомо. Бо в нас не завжди співпадають графіки відключень світла з тим, що по факту відключають. Відповідно, це ще одна складність. І це все дуже тисне на нашу психіку. І якщо ви дивитесь в Інстаграм і бачите подорожі інших власниць салонів краси або інших бізнес-леді, подорожі, покупки, там якісь там грандіозні виїзди всією командою, то ви не бачите зворотньої сторони медалі, тому що цим не прийнято ділитися. Я вам хочу донести думку, ви не одна, кому важко, ви не одна. Майже всі, ну не те, що майже, напевно, всі, хто зараз є власниками бізнесу, вони переживають важкі часи. Тому зніміть ці рожеві окуляри і просто визнайте, що зараз всім нам важко. Але наше завдання – оптимізувати наші сили і все-таки вижити в цей час. І я з вами поділюсь моїми секретами, методами. Сподіваюся, що вони вам допоможуть.
І ми це з вами все переживемо. Отож, пункт номер один. Я для себе зрозуміла, що такої продуктивності, яку я вимагала від себе раніше до війни, я не можу від себе вимагати. Я справді не можу, я не тягну так працювати, як раніше. І це нормально, бо всі ресурси, вся енергія мого організму йде на те, щоб пережити і подолати цей стрес. Тобто, щоб ви розуміли, оці дні після прильотів, вони майже завжди непродуктивні, вони вилітають просто, тому що організм пережив страшенний стрес. І глупо вимагати від себе того самого, що було в нас до війни. Тому я сіла і подумала, які дії насправді необхідні моєму бізнесі, бізнесу, які я не можу делегувати, які от, от просто от хоч, хоч ти що, але я повинна їх робити регулярно. Можливо, не щодня, але регулярно. І я зрозуміла, що така дія – це маркетинг. Маркетинг, тобто залучення клієнтів. Адже я розумію, що клієнти – це кров мого бізнесу, це джерело доходу, джерело зарплат моїх працівників, і це єдине, на що я повинна сконцентрувати свою увагу. Тому я подумала, добре, якщо в мене немає сил вводити нові послуги, мега покращувати мій сервіс, там придумувати якісь там неймовірні колаборації, якісь акції. Добре, я просто сконцентруюсь на тому, що я буду постійно шукати нові методи залучення клієнтів в мій салон. Оце те, на що я повинна виділити свою енергію. Далі, другий пункт, на який я би рекомендувала вам звернути вашу увагу, це фінанси вашого салону. Я знаю, що ви не любите рахувати фінанси. Я знаю, що ви відкладали це до останнього моменту. Але дивіться, коли оборот салону зменшується, кількість клієнтів зменшується, то є сенс все-таки чітко подивитись на свої фінанси і обмежити свої витрати. Я була в Ірландії і прожила там цілий рік. Я вчилася в коледжі на перукаря, і ми проходили практику. Відповідно, я проходила практику в салоні. І я завжди дивувалась, наскільки європейські підприємці змушені акумулювати свої сили. Тобто в них там немає такого, як в Україні, окремо адміністратор, окремо прибиральниця, окремо перукар, окремо майстер манікюру, окремо масажист і так далі. Для мене було величезним відкриттям, що власниця, вона сама і мете, і шиє, і бриє, і прибирає, і робить все, що завгодно. Крім того, для мене було величезним відкриттям, що майстер манікюру у них робить і брови, і ще й масаж, і ще й макіяж. Я завжди критикувала це і думала, Ну, якщо вона хороша майстер манікюру, то, скоріше за все, вона буде просідати як бровіст. Або, скоріше за все, вона не буде хорошим масажистом. Але зараз, коли я проаналізувала, чому вони так роблять, я вам хочу сказати, що вони змушені акумулювати свої сили, тому що в них є мінімальна заробітна плата, там дві з половиною тисячі євро. І їм легше виконувати ті всі обов'язки самій, ніж наймати додаткових людей і платити оцю хоча б мінімалку. Я думаю, що в Україні настає такий період, коли нам теж треба акумулювати наші сили і наші фінанси. До чого я це все веду? Якщо раніше вам було притаманно, ай, привезли нову баночку, беремо, ай, привезли нову послугу, пробуємо, купуємо, <clears throat> ай, наберемо з запасом, ай, там просрочились шампуні, Бог з ним, сама їх на себе використаю, то я закликаю вас зараз, коли важкі такі часи для бізнесу, поставте ліміти на ваші фінанси. Тобто, що роблю я? Я розумію, що в мене оборот салону такий-то, і я прогнозую в грудні там, чи в січні, чи в лютому отаку от суму, і я зразу собі аналізую, скільки я можу виділити на фонд оплати праці. Нагадую, він має бути не більше сорока п'яти відсотків від обороту салону. Скільки я можу виділити на закупку матеріалів, і я не беру на запас, а там хай лежить, а там побачимо, там розберемось. І скільки я можу виділити на маркетинг. І я хочу наголосити, що маркетинг – це те, на чому ми не економимо. Тобто краще не купити якусь баночку, не купити нову послугу, але вкласти в гроші в залучення нових клієнтів. Адже зараз ваша клієнтська база зменшується, і якщо ви не будете постійно залучати нових клієнтів, ви будете бачити, що ваш оборот зменшується, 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 зменшується. Тому закликаю вас, перше, продовжити займатися маркетингом, це єдине, чим ви зараз маєте займатися. І друге, встановіть ліміти на ваші фінанси. Тобто зараз той час, коли справді треба економити. І я думаю, що європейські підприємці, вони не такі дурні, і життя їх змусило акумулювати свої сили. Третє, про що я хочу сказати, і, можливо, це будуть банальні речі, але все одно я хочу це проговорити. Чи помічали ви за собою, що ваш ресурс, ваша енергія, ваш настрій, воно псується, коли ви заглядаєте в Інстаграм, порівнюєте себе? Перше. Друге, коли ви сидите в новинах і накручуєте себе. І третє, коли ви погано спите, І е, ставите себе на останнє місце. Я думаю, що ви це, це всі помітили. Тому висновок мій буде такий. Дівчата, постарайтесь менше зараз порівнювати себе з іншими. Те, що ви виживаєте, те, що ви керуєте своїм бізнесом, те, що ви даєте робочі місця, це вже заслуговує на повагу і на пошану. Ви не одна, кому зараз важко. Будь ласка, не дивіться на ці ідеальні вилизані картинки і не псуйте собі настрій. Друге, постарайтесь менше все-таки сидіти в тих пабліках, в тих телеграм-каналах, в тому ютубі, тому що ви все одно ніяк не можете вплинути на ситуацію в країні. Ви можете себе тільки накрутити і забрати свою дорогоцінну енергію. Тобто ви зіллєте свою енергію не у ваш бізнес, не у ваше життя, а в ті пабліки, які постійно пістрять тими заголовками, і нас так і тягне туди залізти і прочитати. І ще хочу звернути вашу увагу, постарайтесь зараз гарно спати, ставити себе на перше місце, займатися спортом, нормально харчуватися і приділити собі час. Ваша психіка, ваше здоров'я, ваша енергія потребує вашої уваги, а не Інстаграм і не ті пабліки, куди ви її зливаєте, ту вашу увагу і енергію. Будь ласка, приділіть зараз час собі, адже якщо у вас є ресурс, буде двіжуха і у вашому бізнесі. Є у вас ресурс, буде добре і вашим працівникам, і вашим клієнтам, і всім. Поставте зараз себе на перше місце. Це для нас не характерно, я знаю, але це треба навчитись зараз робити. І наостанок хочу поділитися з вами одним інструментом, доволі простим, але який мені зараз дуже-дуже допомагає. Всі ми розуміємо, що в нас менше творчої енергії, взагалі життєвої енергії, тому давайте постараємось спрощувати наше життя. Я вже казала, що маркетинг – це єдине, чим ми зараз, як отче наш, займаємось. Отож, що я втілила зараз в життя мого салону? Я взяла листочок а чотири і е, прописала грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень і так на цілий рік. І я в листопаді сіла і задумалась: окей, якщо зараз отак важкенько з залученням клієнтів, чи не продумати б мені наперед, як я буду залучати клієнтів в листопаді, що я буду робити в грудні, для того, щоб в січні в мене був повний, повний запис. Що я буду пропонувати моїм клієнтам в лютому, і в березні, і в квітні. Тобто я просто змусила себе Сісти і прописати все наперед, всю мою стратегію. Дивіться, це насправді дуже економить сили, адже я розумію, що будуть дні, коли я буду не в ресурсі, коли мені буде важко думати і креативити. Крім того, я розумію, що поведінка моїх клієнтів навіть в інстаграмі, які дивляться сторіс мого салону, вона помінялась. І якщо до війни нам треба було буквально опублікувати три дня, там, наприклад, якусь акцію, і люди активно реагували і записувались, то зараз поведінка клієнтів трішки помінялась. Ви повинні враховувати, що в багатьох з них, з наших клієнтів, так само тривога, апатія і депресія. Вони дивляться в інстаграм на ваші сторіс, і вони часто не бачать, що ви їм там пропонуєте. Тобто з'являється якась така банерна сліпота. Крім того, вимикають світло, тому вони не сидять в тому інстаграмі так часто, як було раніше. Я це проаналізувала і подумала, окей, тоді, наприклад, в листопаді я вирішила організувати Чорну суботу. Я одразу собі прописала. І я розумію, що гріти і розповідати про цей захід я буду як мінімум два тижні до Чорної суботи. І я почала там тридцятого листопада в мене Чорна субота, вже з п'ятнадцятого листопада ми почали прогрівати наших клієнтів. Тобто зараз на це треба не три-чотири дні, як раніше до війни, а два тижні. Ми готували їх, ми пропонували, що в нас будуть знижки, в нас будуть шампанське, в нас будуть смаколики. Ми там піднімемо вам настрій, зробимо свято. І ми цю стратегію завчасно підготували. Далі, грудень. Зараз листопад, і я розумію, що я в грудні буду пропонувати якісь купони, які можна використати тільки в січні. І я завчасно надрукую ті купони, щоб роздавати їх в грудні, щоб в січні в нас були записи. Далі, я, наприклад, запланувала, що чотирнадцятого лютого, в лютому буде чотирнадцяте лютого. Окей, я там зроблю, наприклад, знижку, наприклад, чотирнадцять відсотків і буду вже в січні починати потрошечки гріти на це клієнтів. Тому що в мене буде там півмісяця з початку лютого до цього чотирнадцятого лютого. Ви розумієте, от така стратегія, оцей листочок а чотири, він дуже допомагає в ті часи, коли ну, нема сил, немає енергії, не можеш з ес ем емом нормально контактувати. Всі працівники бачать цю стратегію, і воно дуже полегшує життя. І взагалі я прийшла до того, що Класно максимально полегшувати собі життя тим, що щось плануєш. Планувати меню, планувати одяг наперед, щоб не тратити на це часу і енергії, планувати оцю стратегію, планувати рекламу, завчасно знімати якісь рекламні креативи. Я зрозуміла, що таке планування свого життя, воно дуже полегшує своє життя і економить енергію. Хоча мій мозок дуже саботує. І я розумію, коли ви говорите, боже, яке там планування на лютий, на березень, якщо зараз листопад, я не знаю, що буде в січні. Я не знаю, як я переживу цю зиму. Дівчата, якщо ви все-таки плануєте займатися цим бізнесом в довгостроковій перспективі, якщо ви готові зробити те, що залежить від вас, то я вас закликаю, сядьте і сплануйте все-таки собі цю стратегію. Вона дуже розв'яже вам руки і вашому мозку буде легше розуміти, куди ви рухаєтесь. І давайте ще раз зробимо підсумки того, що я хочу вам донести протягом цього відео. Перше. Зрозумійте, що ви не одна, кому важко зараз в бізнесі, не дивіться на ідеальні інстаграмні картинки, важко зараз всім, просто про це не всі говорять. Друге. Займіться маркетингом. Це єдине, що ви не маєте права не делегувати, не ігнорувати. Маркетинг і залучення нових клієнтів – це ваша єдина можливість пережити важкі часи. У вас буде відтік старої клієнтської бази, і вам обов'язково треба забезпечити себе новими клієнтами. Третє. Займіться фінансами вашого салону. Заплануйте собі ту суму, яку ви можете використати на закупку матеріалів, на маркетинг обов'язково, на фонд оплати праці і обмежте всі інші витрати. Зараз не час робити ремонт, зараз не час купляти полички, міняти рушники і так далі. Тобто наведіть порядок у ваших фінансах. Четверте. Поставте себе на перше місце. Ви є власниця цього бізнесу, і від того, як ви будете почуватись, залежить, чи буде ваш бізнес процвітати. Тому, будь ласка, висипайтесь, ходіть на спорт, гарно харчуйтесь, делегуйте все, що можете, і просто поставте на перше місце себе. Постарайтесь обмежити свій час, який ви проводите в телеграм-пабліках, в YouTube, в новинах, в інстаграмі. Просто подбайте зараз про себе і про своє життя. П'яте. Що б я порекомендувала, це все-таки розпланувати по максимуму стратегію вашого салону. Це звільнить вам багато часу і багато енергії, і у вас буде готовий шаблон вашого руху на декілька місяців вперед. Те саме я вам пропоную розпланувати і щодо вашого меню на тиждень, і щодо того, що ви будете вдягати протягом тижня. Мені особисто це економить дуже багато часу і енергії. Ну все, дуже вам дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.